На хабарі затримали посадовця Хмельницької О Д А. За даними слідства, він вимагав дві тисячі двісті доларів від підприємця за зміни у розкладі міжміського автобусного маршруту Кам'янець-Подільський — Хмельницький та обіцяв швидко погодити всі документи. Спочатку чиновник отримав тисячу доларів, а згодом наполіг на передачі ще тисяча двісті. Саме після цього його й затримали правоохоронці. Під час обшуків у посадовця знайшли значні суми готівки. Загалом вилучені кошти сягають майже п'ять і дев'ять мільйона гривень. Чоловіку вже повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідство триває. У Кривому Розі викрили схему ухилення від мобілізації. Місцевий житель пообіцяв військовозобов'язаному допомогти отримати фіктивний медичний діагноз, який давав би право на відстрочку та дозволяв безперешкодно виїхати за кордон. За даними слідства, чоловік запевняв, що має зв'язки та може вплинути на рішення посадовців. За таку послугу він вимагав п'ятнадцять тисяч доларів. Правоохоронці затримали підозрюваного під час отримання першої частини хабаря – сім з половиною тисяч доларів. Наразі суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.